Добрий день, студія! З вами ведуча вечірніх новин Аліна. На жаль, через напад Росії на Україну та окупацію Херсонської області ми не змогли особисто відзняти матеріал і познайомити вас з чаруючою красою мого краю. Проте ми докладемо усіх зусиль, аби показати найцікавіше. Переносимо вас у маленьке селище Максима Горького, яке знаходиться на узбережжі Чорного моря. Раніше воно називалося Гірке. Так його назвали козаки, які проходили повз. А все через те, що в селищі було наскільки багато полину, що повітря було гірке. Проте при радянській владі назву змінили і так отримали село Максима Горького. Неподалік селища ви можете спостерігати фонтан – природнє підземне джерело. Раніше через його тиск висота цього фонтану досягала два з половиною метри. Люди подейкують, що вода наскільки смачна і корисна, що тут хотіли збудувати завод для розливу води. Проте, вивчивши територію краще, вияснили, що якби була б хоча одна маленька помилочка при будівництві, це все могло б обернутися катастрофою. Все могло б затопити прилеглі села району. На жаль, зараз джерело гасне, і висота його ледь доходить тридцяти сантиметрів. Прославив наше селище і район один відомий художник Володимир Григорович Чуприна, український мистецтвознавець, живописець, громадянський діяч. У роботах Чуприни переважають мотиви Дніпробузького лиману, де він має власну майстерню. Також він автор серії робіт «Моршин зимовий», «Краєвиди Криму», «Херсонський степ». Його персональні виставки відбулися в Києві, Херсоні, Новій Каховці, Миколаєві, а також Угорщині, Німеччині, Сполучених Штатах і Відні. Також є підозра, що в нашому селі знаходиться курган, проте ця інформація не підтверджена. На цьому все. З вами були вечірні новини з Аліною.